Так, в неділю зранку роздавали маточники на виході. А сьогодні в нас вже середа. Ми відбираємо плідних маток. Бачите як, три доби і плідна матка, йо-моє. Так, отакі у нас нуклеуси турецькі. Засівчик є, вже давнішній. Вже личинка є. Все є. Так, провіряємо на засів. Засів є. Можемо не хвилюватися. Шукаємо нашу маточку. Ось бачите, маточник я ставив. Так, тепер треба матку знайти. Бажано. Нуклеус вже такий і медком підзалився. Маточник ось забираємо. Бачите, ось як він вийшов був. Матка вийшла, ніде не розризаний, але матка вийшла. Ну нам тепер матку ж треба знайти. Так, так. Так, так. Личинки є. Бачу здалека навіть. Тепер би нам маточку знайти. А ми її не можемо знайти. На рамках швиденько нам вона не попалася. Ну що, будемо дивитися зараз. А вона ось. Красива така. Жирненька, гарненька. Ну що, мітимо. Ай, бляха, не, от незручно знімати однією рукою. О, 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 оце маточка. Ну що, мітимо і забираємо в кліточку. Ось так вона вже помічена виглядає. Помітив її маркером. Сажаємо в кліточку. І хай вона порадує клієнтів.